Оля, мені подарували тоналку Діор.
Боже, клас, хто ж тобі подарував?
Нелі на день народження. Тестуємо разом. Forever Skin Perfect. Стік. Ви мені писали: "Саша, коли огляд на Діор? Коли? Коли? Тепер." Так, відтінок півтора N. Всі блогери отако мажуть і дивуються. Ну давайте. Вау, який жовтий. Прищ якраз маю для цього діла. О. Так, буду тушувати отаким пензликом. Таким. Можна вбивати для щільнішого або розтягувати. Ну що? Ну, текстура масло. Масло, яке ізяславське. Всі вже знають. <laughs> Дуже стидно.
До речі, є до Ізяслав, пишіть, може, комусь привезти.
Оптове замовлення масла.
Один бізнес.
Ні, текстура справді дуже приємна. Пахне прикольно.
Ого, ну це тупо багата жизнь, дівчатки.
Пахне класно. Бачите, коли розташовую, прищ мій знову з'явився, звісно. Давайте рукою пробуємо розташувати. У мене чиста рука. О, він дуже такий прям, знаєте, такий кремовий, але трошки в нього є як, як силікон, він ніби як розглажує шкіру. Ну диви, навіть наче не дуже жовтий.
Ні, дуже гарно.
Текстура еластична і дуже гарно якби розтягується по шкірі. Тут треба бути уважною з інструментом, яким ви працюєте. Не можна брати отакі пензлики. Отакі. Вони щільно набиті, в них такі оці ворсинки товсті, будуть залишати вам розводи. А ось такий пензлик, який щільно набитий, ним буде легше вам розташувати і розтягнути його по шкірі. Отже, моя фінальна думка. Текстура дуже приємна, пахне класно, розташовується легко. Але якщо порівняти його із ріанівським стіком, який в мене залетів на два мільйони, цей коштує п'ятдесят два долари, в ньому є десять грам. Ріанівський коштує тридцять два долари і там є дев'ять грам. І чесно, я би собі сама купила Ріану повторно. Тому що він більше якби блюрить отут от пори. Оля мені там насварилася на мене, що в мене всі пори видно на відео. Скажи ще щось, люди за тобою скучають.
Знаєш що? Дарон, дарованому коню зуби не дивляться.
Неллі, ти не обіжайся, тебе я люблю безперечно, але стік від Ріани таки крутіший. Як вам, пишіть в коментарі, поставте нам лайк і па-па!